Добрий день, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградської області. І в нашому сільському осінньому марафоні дійшла черга до викопування нашої виноградної шкілки. Декілька слів про вирощування. Посадили ми нашу майбутню шкілку двадцятого травня цього року. Попередньо нагорнули бугор, положили каплю, чорну плівку і два дні перед висадкою чубуків вимочили їх в звичайній воді. П'ятки притру-, притрушували корневіном, висадили, поставили на підвищення ємність. Воно ще ємність осталася, не прибрали, ну, десь на шістдесят літрів. І раз в чотири-п'ять днів, в залежності від вегетації, від погодних умов, заливали водою. Шкілка по якості вийшла, я вважаю, непогана. По два метри приросту не було, але корнева гарна, розгалужена. І вийшов такий невеликий бюджетний варіант вирощування шкілки. Ще на залишку бугру садили ми перець та капусту. Так що підходить цей варіант на рв-, на вирощування ще деяких овочів в малих масштабах. Виноградник основний ще не обрізали. Хотілося б зняти декілька нюансів по обрізці виноградника. А поки що на цьому будемо закінчувати. Здоров'я вам, всього найкращого, віри в перемогу і все буде Україна. До нових роликів.